У жодному місті немає двох однакових вулиць. У кожної своя історія, своє життя. На кожній інші будинки, інші люди, інші проблеми. У кожної своя атмосфера, свій дух. Кажуть, щоб пізнати рідне місто, варто обійти його окраїни. Важко з цим не погодитися. Вулиця Чкалова досить віддалена від центру. Тут не живуть олігархи чи бізнесмени. Мешканці вулиці здебільшого пенсіонери. Але незважаючи на похилий вік більшості мешканців, вулиця зовсім не у занедбаному стані. Мало не через кожні кілька метрів ліхтарі, 5 діючих колодязів. Про те, як вдалося у нелегкий для міста час досягти такого комфорту, розповідає вуличком Микола Бєльський.
Я звертався особисто до Аліни Іллінічни Шацької у помощі, щоб оказала нам допомогу по вулиці Чкалова. Я хочу подякувати Аліні Іллінічній. Повісили у нас, встановили десь 11 фонарів. Встановлені з реле, ліхтарі самі включаються, відключаються, освітлення, лампочки там, оці, які енергозберігаючі, освітлення дуже хороше. Відремонтували із 5 4 колодця. 2 колодця почистили. Ну, і це все за кошти міської ради. Ну, я ще раз дякую не тільки Аліні Іллінічній, а і всьому апарату на чолі з Юрієм Бовою. Велике вам дякую, спасибі і надіюся, що ще, коли буду звертатися, ну, оказали мені допомогу в підсипки, звісно, вулиці. Ну, і ще в процесі, думаю, життя у нас, ну, будуть ще й другі питання, які теж, ну, треба вирішувати.
Микола Бєльський зауважує, що раніше досягти такої уваги від влади було вкрай важко.
Ну, ви знаєте, коли був прежній голова Вінніков, тут взагалі темінь була. А коли став Юрій Анатолійович Бова, почали впорядковувати вулиці. І при тому я звертався, і всі питання мої вирішував він.
А потім уже по просьбі самих жителів вулиці, щоб вулиця була добре освітлена, я звернувся потім особисто і буквально, ну скільки, в течение двох, ну може там 2,5 неділь все це було зроблено. Такого ще ніхто не помне, щоб оце так було, щоб отак уділялось внимання до нашої вулиці, мабуть, такого не було.
Пан Микола демонструє нам свою гордість – колодязі, саме ті, які нещодавно почистили та відремонтували, теж за рахунок міської ради. Розуміючи, що у працівників дочірнього підприємства «Зеленбуд» обмаль часу та сил, мешканці вулиці Чкалова самостійно організували ремонт колодязів, залучивши до справи всіх, хто хотів допомогти в благоустрої вулиці. Біля одного з дворів зустрічаємо ще одну тутешню мешканку – пані Надіну.
За колодязі я їм дякую, а як же, виділили гроші. За фонарі тепер же ж таки хоч стало видно все время якось, а то ж було все було поночі. Так що я дуже вам дякую за це.
Проблема ремонту та очищення колодязів, каже пані Надіна, стояла досить гостро.
У нас, виходить, оце ж поле напроти, і кожен раз усю воду, як кажуть, вибирають і остається один мусор. Ото таке. Так що нам спасибо за те, що почистили.
На одному боці вулиці Чкалова домівки людей, на іншому – городи та грядки. Вуличком Микола Більський розповідає, що влітку до колодязів шикується черга з бажаючих полити городину, тому залишити людей без чистої води просто не можна. До розмови долучається ще одна мешканка вулиці Чкалова – пані Катерина.
Благодарю, велике спасибо, все хорошо зробили. Бачите, порядок. Усе хорошо. І за гроші спасибо, і за все спасибо, і за все спасибо.
Пані Катерина, не шкодуючи власного часу та сил, прибирає біля відремонтованих колодязів, садить квіти. На жаль, бідкаються мешканці, досі їм не вдалося знайти спільну мову з депутатом, обраним за їх округом, хоча зверталися до нього за допомогою неодноразово.
Є депутат у нас Сергій Гончаров, оце що начальник горгаза, що на Ахтирської гори. Звертався я і для ремонту мосту, для підсипки. Коли газова труба зверху тут була, ми особисто зверталися. Допомоги, в общем, не було.
Правду кажуть, стукайте і вас почують. Мешканці вулиці Чкалова власним прикладом підтверджують це прислів'я. Чомусь здається, що у цих активних та небайдужих людей все вдасться, і з часом буде у них краща дорога і ще багато інших благ. Головне, запевняють самі мешканці вулиці, не чекати манни небесної від влади, а самим брати ситуацію у власні руки, не боятися працювати заради спільного блага.